Розв'язування лінійних диференціальних рівнянь першого порядку. Метод Лагранжа. Метод Лагранжа будемо застосовувати до рівнянь виду y' додати p від x помножити на y дорівнює g від x. Алгоритм методу. Спочатку розв'язуємо відповідне однорідне диференціальне рівняння. Потім у розв'язку однорідного замінюємо константу c на функцію c від x і підставляємо розв'язок у такому вигляді у початкову умову рівняння. Далі розв'язуємо рівняння і знаходимо функцію c від x. Підставивши c від x у загальний розв'язок однорідного диференціального рівняння замість c, маємо загальний розв'язок початкового неоднорідного диференціального рівняння. Приклад. Спочатку розв'яжемо однорідне диференціальне рівняння. Тобто ми ліву частину рівняння прирівнюємо до нуля, отримаємо рівняння з розділюваними змінними, яке розв'язується яким чином. Замінюємо похідну на дріб dy поділити на dx, множимо зразу на dx, розділимо змінні, проінтегруємо рівність, далі виразимо y через x, і таким чином ми знайшли загальний розв'язок однорідного диференціального рівняння. Знайшовши загальний розв'язок однорідного, ми зразу бачимо, як буде виглядіти розв'язок початкового неоднорідного. Вигляд буде такий самий, тільки замість c у розв'язку неоднорідного буде фігурувати певна функція. Якщо ми зараз знайдемо c від x, то нам залишиться, щоб знайти загальний розв'язок початкового рівняння, підставити знайдену функцію у вираз замість c від x. Зараз ми y дорівнює c від x поділити на x підставимо у початкову умову рівняння. Це розв'язок рівняння, тому цей вираз перетворить рівняння у правильну рівність. Підставимо y дорівнює c від x поділити на x у початкову умову рівняння. Ось там, де y, скрізь фігурує цей дріб.
Далі похідна частки, згадуємо формулу, це U' V мінус UV' поділити на V квадрат. Це х поділити на х і ще раз на х, це c від х поділити на х в квадраті. Далі дивимось, у нас скрізь знаменник х квадрат. Зараз ми всю рівність помножимо на х квадрат, таким чином скоротиться х квадрат, х квадрат, у нас вийде рівняння, в якому теж є доданки, які ми далі не будемо писати, тому що їх сума 0. Поділимо рівність на х, таким чином отримали рівняння диференціальне, в якому похідна дорівнює виразу з х. Проінтегруємо рівність і знайдемо функцію c від х. Це логарифм натуральний модуль х плюс c. Нагадую, для чого ми знайшли цю функцію? Спочатку ми розв'язали однорідне диференціальне рівняння. Ось розв'язок. І таким чином ми взнали, як буде виглядати розв'язок загальний неоднорідний. Тобто вигляд такий самий, тільки замість c – c від x. І нашою задачею було знайти цю функцію c від x. От якраз цю функцію ми тільки що знайшли. Зараз ми замість c від x підставимо цей вираз і знайдемо розв'язок нашого рівняння. Тобто, підставивши замість c від x відповідно знайдену функцію, а саме вираз логарифм натуральний модуль від x плюс c, ми вже отримаємо загальний розв'язок початкового неоднорідного диференціального рівняння. Приклад 2. Повторимо алгоритм. Починаємо з того, що розв'язуємо відповідне однорідне рівняння. Тобто ми ліву частину рівності прирівнюємо до нуля. Ми отримаємо рівняння з розділюваними змінними, похідну поміняли на дріб, помножили на dx, розділили змінні, проінтегрували, виразили y через x. Тут до дорівнює після у нас був модуль, ми відкрили плюс-мінус, плюс-мінус, але за такої умови можна їх зняти, тому що плюс-мінус, плюс-мінус, в принципі, не обмежує взагалі значення. Це у нас може бути додатнє від'ємне, тобто плюс-мінус ми далі не пишемо. Тільки що ми знайшли Загальний розв'язок однорідного. Таким чином ми взнали, як буде виглядати розв'язок неоднорідного початкового. Так само, тільки замість c – c від x. Зараз ставимо задачу знайти функцію c від x і знаходимо ми її, підставивши цей загальний розв'язок з функцією c від x у початкову умову рівняння. Підставили, там, де похідна, знайшли похідну. Якраз тут вже у нас похідна добутку у штрих В плюс УВ штрих, рожевий колір. Коли ми знайшли похідну, то бачимо, що є два доданки, які в сумі дають 0. Ось вони показані рожевим кольором. Отримали рівняння. Це штрих від х помножити на e в степені мінус х квадраті дорівнює х квадраті плюс 1. Ділимо рівність на e в степені мінус х квадраті на 2, або можна інакше сказати, що ми рівність множимо на e в степені х квадраті на 2 і отримаємо рівняння, в якому похідна залежить від виразу від х. Таке рівняння розв'язуємо інтегруванням, знаходимо c від х. Розкриваємо дужки, розбиваємо на два дроби і до одного з доданків, показаним рожевим кольором, застосовуємо інтегрування частинами. Коли ми застосуємо інтегрування частинами, то бачимо, що є доданки однакові, тільки протилежні за знаком, які в сумі 0, далі ми їх вже не пишемо. Отримали функцію f від x. Тепер пригадуємо, що ми знайшли. На початку ми знайшли розв'язок однорідного. Потім ми записали, що розв'язок неоднорідного має такий самий вигляд, тільки замість c – це від x функція, яку нам потрібно знайти. Ми тільки що її знайшли, тобто нам залишилось цю функцію c від x, а саме вираз x є в степені x квадраті на 2 плюс c, записати замість c від x у цьому розв'язку. Таким чином, можна ще відкрити дужки і записати відповіді до початкового рівняння. Тобто загальний розв'язок неоднорідного диференціального рівняння. На цьому все. Бажаю всім успіху у навчанні.